Ось п'ять цікавих фактів про інквізицію. Інквізиція мала різні форми. Інквізиція була не єдиною організацією, а сукупністю кількох інститутів у різний час і місцях, таких як середньовічна, іспанська, римська та португальська інквізиції. Найвідомішою є іспанська інквізиція, заснована у 1478 році. Мета – контроль за вірою. Головною метою інквізиції було викорінення єресі. Вона розслідувала і карала тих, хто відхилявся від католицької віри, зокрема єретиків, відьом, мусульман і євреїв, які нещодавно прийняли християнство. Інквізитори застосовували допити і тортури. Хоча тортури не були головним методом, вони застосовувалися для отримання зізнань. Серед популярних методів були колиска Юди, дошка розтягнення та перчинка води, примусове заливання води. Судові процеси були суворо регламентовані. Процеси інквізиції мали чіткі правила, включаючи право обвинуваченого захищати себе. Однак справедливість часто залишала бажати кращого, адже звинувачення могли базуватися на чутках. Чорна легенда. Іспанська інквізиція стала об'єктом пропаганди протестантських країн, які створили міф про її крайню жорстокість і масові страти. Насправді кількість страчених була меншою, ніж часто стверджується, але жорстокі методи все одно залишили темний слід в історії. Інквізиція – це один із найсуперечливіших епізодів в історії католицької церкви, який досі викликає гострі дискусії.